Мудрі люди говорять, що всі шляхи ведуть до храму. Гордий тим, що мав честь разом з вами побудувати цей храм і маю честь бути серед вас і молитися разом з вами. Ми молимося за те, щоб Господь дав нам сили, мужності, віри в те, що обов'язково світло здолає темінь, що добро переможе зло. Віримо в наші Збройні Сили України. Дякуємо Господу Богу і воїнству нашому. Віримо в наш український народ, віримо в перемогу. Сьогодні День міста, 269-та річниця з дня заснування. Хай наше місто буде щасливим, хай люди будуть заможні, щоб ми будували наше світле, незалежне майбутнє. А на згадку про сьогоднішню спільну молитву дозвольте мені від імені громади і міста, і області подарувати храм прихожанам, а вам картину.
Дякую. Дуже гарний храм.
Побудований з любов'ю для людей. Дякую.
Дякую.